Доброго-доброго ранку. Друзі, сьогодні у нас з вами середа. І закінчується, закінчується зима. Вчора ви слухали, як слухали разом із нашою бізнес-тренеркою Анною, як підготуватись до весни. А сьогодні мені дуже хочеться з вами потеревеніти про можливості, які можуть просто втікати повз нас через те, що ми будемо не готові їх отримувати, не готові їх сприймати і не готові з ними щось робити. Поясню, чому. Дуже цікавий на днях в мене стався інцидент, коли у мене в Фейсбуці доєднується наша випускниця і говорить про те, що дуже класно побачила знову якісь з наших постів, якусь нашу тайм-менеджмент зарядку, і побачила, що я працюю в BogushTime. Всім доброго ранку, Катерина Мілютенко, бізнес-тренерка компанії BogushTime на зв'язку. І сьогодні ми говоримо про можливості, які можуть пройти повз або зупинитися, і ми їх схопимо. І це залежить від нас. Отже, доєднується в друзі людина, яка представляється випускницею нашої компанії колись давно-давно. Ну і, звісно ж, я продовжую говорити, ми перекидаємось класними емоціями, говорить, як вона розказала про те, що зараз знаходиться за межами України, в неї маленька дитина, і вони прийняли рішення повернутися до України. А от зараз думає вона над тим, яку і як роботу знаходити. А мені тиждень тому знайома, вони шукають керівника відділу роботи з персоналом, керівника цього шукають, але мені пише рекрутер, моя знайома каже: слухай, якщо ти когось знаєш, якщо ти раптом побачиш людину схожу на цей опис, яку ми шукаємо, будь ласка, перекинь їй ці дані, розкажи, передай мені цю людину, я буду дуже вдячна, тому що у нас зараз це критична задача і потрібно швидесенько-швидесенько знайти менеджера по роботі із персоналом.
Я це почула, подивилась, поглянула в своє середовище на той момент, коли я отримала ось цю заявку, в мене не було нікого, хто би підходив. Але з'явилась ось ця випускниця, з якою ми поговорили, і я, розуміючи, що вона... Доброго-доброго ранку! Розуміючи, що вона працювала менеджером по роботі з персоналом, я розуміючи, що вона знається на цій роботі, плюс шукає зараз собі роботу, плюс вона працювала точно так же в металургійній компанії, куди зараз шукають на позицію керівника людину, і я думаю, ну це ідеальне поєднання. Я згадую, що в мене просто висить цей запит, він висить поряд в голові, згадую і кажу, ось людині, яка доєдналася, з якою ми теревенимо, яка поділилась про те, що дійсно є ось такий момент. Я закидаю цей запит, і перша реакція, яка була: ой, та я ж не хотіла взагалі-то, не хотіла йти знову повертатися в управління персоналом. Наступне повідомлення: ой, тут віддалена робота, а в мене вже є такий досвід. Я маю те-то, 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 я ось такі дані знаю і працювала із такою системою, про яку говорять. Говорять про систему управління, адміністративного управління, називається вона Hubbard Management System. Звісно, каже, окей, я подивлюсь, мені цікаво, тому що це віддалена робота, і саме цей момент може закрити певні, цей фактор віддаленої роботи може закрити певні моменти, які мені сподобаються. Я розумію про те, що дійсно ідеальне поєднання, ось тут воно відбулося. Я сижу, посміхаюсь, тому що я не очікувала дійсно такого поєднання, але Всесвіт надав інформацію мені і надав цю людину круто. Да, тобто я себе прям відчула якимось таким щось на кшталт Бога <laughs> про те, що я допомогла з'єднатись. Таке класне відчуття було. І ось тут проходить кілька годин, прилітає термінова задача про те, що потрібно поговорити із людиною, потрібно з нею проговорити певний момент.
Що відбувається? Я пишу цій людині, з якою потрібно переговорити, розуміючи, що в неї є плани, перепрошую за ситуацію, що склалась, кажу, будь ласка, зверни увагу про те, що це терміново і, на жаль, якось змінити час немає змоги. Просто на це подивись. Давай подумаємо, як ми можемо зробити ось цю розмову реальністю. І у відповідь я отримую просто «ні, не можу». Ні пропозицій, ні якихось питань, ні якихось відповідей. Просто слово, тут фраза «не можу». При тому, розуміючи, наскільки важлива ця розмова, я їй запропонувала 5 варіантів рішення. Із ситуацією, яку, по-перше, я цю ситуацію витягнула, а потім запропонувала 5 варіантів рішення. І ці 5 варіантів, кожен з них, в принципі, реалізується дуже швидко, то потрібно було тільки набрати людину по телефону, узгодити новий час, або дві людини по телефону. Але ж ні, людина стала в позі «не хочу», не можу, ні, незручно, не моє. І в один день в мене є дві кардинально різні ситуації. Одна, коли ой, я про це не думала, але я погляну, роздивлюсь, тому що це цікаво, я повертаюсь в Україну з маленькою дитиною, в мене є всі необхідні навики, які потрібні для закриття цієї вакансії, навіть є, навіть стаж схожий, тому що до цього, до декретної відпустки людина працювала в металургійній компанії. Ось одна ситуація, от така вона. І інша ситуація. Є 5 варіантів від іншої людини, є 5 варіантів розвитку, що можна зробити для того, щоб вийти на розмову прямо сьогодні, і у відповідь ні. І ці два приклади я навожу саме для того, щоб можна було роздивитись, наскільки різні можуть бути реакції на будь-що, на спілкування і на те, що приходять якісь можливості в твоє життя. Перший варіант. Оу, я не очікувала, прикольно подивлюсь. Другий – ні, не хочу, не буду дивитись, не буду навіть дивитись на ті можливості, які є для того, щоб подивитися потім, використавши ці можливості, подивитись на саму ідею, яка прийшла. І ось така ілюстрація із двох ситуацій, які в мене сталися в один день, Для мене вона дуже-дуже така прям актуальна, і я розумію про те, що ось це наш стан відкритості до Всесвіту, відкритості до чогось нового і нових можливостей, які приходять, а вони у нас з вами приходять кожного дня, кілька разів на день, але інколи ми їх не бачимо. Тож висновок. Будьмо відкритими, будьте відкритими, друзі, до нових можливостей, які можуть прийти до будь-якого запиту, до будь-якого вхідного потоку, який йде в ваш бік. І тільки дивлячись на цей потік через призму, а що може змінитися в моєму житті із цією можливістю, ми дійсно можемо оцінити, наскільки це реальна наша можливість. Можливо, це просто чиясь інша можливість, яка прийшла до нас, а ми з нею стикнулися. Тож будьмо відкритими до спілкування, до можливостей. І важливо перевіряти кожного разу розуміння, доброго ранку, розуміння своє, задаючи питання, що дасть мені ця можливість у майбутньому, або як вона мене пришвидшить до своїх цілей. От ці питання і відповіді на них, вони дійсно дадуть вам розуміння, як чинити в тій чи іншій ситуації. Отже, ось такі ідеї, з якими я хотіла з вами поділитись, тому що, насправді, ми ж живемо у світі, у суспільстві, і ми спілкуємося з людьми. І коли я казала про те, що можливості нас зустрічають з різних боків, це насправді так і є, тому що навіть в розмові з знайомим або з незнайомою людиною можна усвідомити якусь класну ідею, інсайт, і потім використати його в своєму житті. Погляньте на це, подивіться на кожне спілкування із цієї призми, да, через ці окуляри, да, що це може змінити в моєму житті. І ви почнете знаходити або бачити ті можливості, які дійсно є, і ті можливості, які можуть дати вам поштовх на розвиток вашого бізнесу, вас як особистості, ваших дітей, да, тобто на поштовх і на досягнення ваших цілей, які існують і які надихають. А зараз у нас з вами залишається буквально 2,5 хвилинки, і я за ці 2 хвилинки вам просто хочу нагадати про те, що ми з вами, як завжди, зранку, якщо ви ще не встигли це зробити, виписуємо всі задачі на день, обов'язково робимо тайм-калькуляцію. Повірте, цей пункт, цей атрибут прицільного тайм-менеджменту дуже важливий. І це унікальний атрибут, він є тільки в прицільному тайм-менеджменті, адже ніхто не рахує час на день і не дивиться, наскільки реально зробити весь той список задач, які ми, як завжди, собі виписуємо. Отже, дивимось на всі задачі через призму, чи влізуть вони в день, залишаємо 20% часу на 20% часу з доби на форс-мажори, плануємо собі ті задачі, які нас надихають, не забуваємо про задачі, які мають бути з навчання, і кайфуємо від цього дня, проживаючи його. І, звісно ж, я не можу не нагадати вам, друзі, про те, що в нас запускається наступний потік тайм-менеджмент квесту Turbo 21, і це та можливість, це ваша можливість зайти в навчання легеньке, яке не забирає багато часу, але яке дає розуміння і навик, як керувати власним часом так, щоб він вів нас до цілі. Отже, якщо ви дивитесь це відео, ви можете написати в коментарях 21, ми з вами зв'яжемось для того, щоб допомогти і більше надати інформації про Тайм-менеджмент Quest Turbo 21. А для тих, хто вже пройшов у нас навчання, для наших випускників, друзі, гарного дня! Пам'ятайте, що ми плануємо для себе задачі, що ми не є тими, хто беруть чиїсь задачі і йдуть з ними, а потім мучають себе, що я би не хотіла цим займатися. Ми плануємо, план створюємо самі собі, а отже заплануйте туди ті задачі, які вас надихають. Па-па і гарного-гарного дня!